Якщо хочеш краще жити, треба працювати за кордоном. Цим правилом керуються люди, коли від'їжджають з країни. За останні 3 роки це більш ніж 1,5 мільйони українців, повідомляє Державна служба статистики. Вважається, що там жити краще.
В середньому наші заробітчани за кордоном отримують зарплату, яка принаймні втричі вища, ніж середня заробітна плата в Україні. Тобто основний мотив зрозумілий. Раніше люди виїжджали через щось, тобто через безробіття, через неможливість вирішити якісь свої проблеми, то тепер мотив звучить для чогось. Тобто для того, щоб купити квартиру, для того, щоб побудувати будинок, для того, щоб навчати дітей.
І дійсно, роботу в Україні знайти можна, але тієї зарплатні, яку за неї дають, не вистачає. Наприклад, середній місячний заробіток вчителя близько $300 на місяць, а в Англії в десятеро більше – понад $3000. І доводиться їхати за кордон. Найпопулярніші шляхи ведуть в Європу.
Це Польща. Завдяки тому, що з 2007 року в законодавство Польщі внесені зміни, відповідно до яких громадяни України мають право без спеціальних дозволів впродовж 6 місяців за календарний рік працювати, виконуючи сезонні тимчасові роботи в Польщі. Це Чехія, це Італія, це Іспанія.
Трудових мігрантів умовно можна поділити на дві частини – тих, хто працювати залишається надовго, і тих, хто їздить на сезонні заробітки. Останні популярніші. Поїздки недовгі, всього 5-7 місяців. Інша справа, коли люди надовго виїхали за кордон. Та сподіваємось, що вибирати між батьківщиною і заробітком не доведеться. Єгор Бабак, Роман Малко. Доброго ранку, Україно!
Ось такі у нас люди мріють про великі заробітки та їдуть за кордон, а на практиці виходить дещо інше, ніж уявлялося. Сьогодні у нас в гостях Сергій Олійник, голова Всеукраїнської профспілки працівників мігрантів в Україні та за її межами. Пане Сергію, вітаю вас.
Здравствуйте.
Розкажіть, а невже в Україні ніде не можна нормально заробити, окрім, наприклад, столиці?
Можно.
Тобто Україна...
Можно заработать. Главное, чтобы было желание. Дело в том, что люди, если уезжают за границу, они думают, что там намного лучше. На самом деле, может быть лучше для тех, кто уже 10 лет живет там, 15 лет.
Так.
А для тех, кто выезжает сейчас, не все то золото, что блестит. Буквально недавно я разговаривал со своим товарищем, который председатель профсоюза мигрантов России Ренат Каримов.
Так. Так.
Так вот, в России От 10 до 15 миллионов мигрантов. Но самая страшная цифра – это около 1 миллиона рабов. Это те, кто попадает в рабство. И об этом говорят сами россияне.
Ну добре, повернемося до України. Чому ж Україна досі не може стати привабливою в сфері ринку праці для своїх же громадян?
Ну, не бывает все сразу. Я думаю, что Украина уже тем хороша, что это дом, а дома и стены помогают.
Але коли <laughs> хочеться їсти, то стіни не стіни.
10 раз нужно отмерить, прежде чем выехать за границу. А когда выезжаешь, ты должен понимать, что ты можешь попасть в любую ситуацию. Должен выезжать только тот человек, кто реально смотрит на свои силы и знает, что он выдержит. На самом деле, очень многие люди возвращаются месяц, через месяц, через два после того, как выехали, потеряв деньги там, разочаровываются, да.
Розчаровуються.
Вот поэтому я, как председатель профсоюза мигрантов, сказал бы так. Думайте, думайте очень долго, прежде чем оставить родину. Лучше здесь работать, здесь делать так, чтобы эти зарплаты были лучше, работать с работодателями. Мы, профсоюз мигрантов, говорим о том, что прежде всего работодателя надо воспитывать, чтобы, да.
Пане Сергію, я просто на декілька секунд переб'ю, адже ми підготували декілька порад, як діяти, якщо, працюючи за кордоном, ви потрапили до халепи. Давайте переглянемо сюжет і далі продовжимо нашу розмову.
Перспектива працювати за кордоном приваблює, але нечисті на руку роботодавці можуть запросити за кордон, а роботу не дати. І навіть гірше, необачливого мігранта можуть забрати у справжнє рабство. Або ж натрапити на шахраїв можна вже за кордоном. Та все ж, якщо вирішили мігрувати, перестрахуйтесь. І ось кілька порад від'їжджаючим. Найперше, що треба зробити, це ознайомитись із країною, куди ви їдете, щоб просто не заблукати. Не зайве також зробити копії паспортів внутрішнього та закордонного. Один примірник у вас, а інший у рідних вдома. Та за кордоном нікому не віддавайте свій паспорт. Повідомте вашим рідним детальну адресу вашої зупинки. Ретельно дотримуйтесь візового режиму. Якщо на руках туристична віза, то працювати, а тим паче жити за кордоном легально не вийде. Ознайомтеся з умовами прийомами на роботу. А коли вже приїхали, станьте на облік у посольстві країни або у консульстві України. Цей облік добровільний та безкоштовний, так вже точно не загубитесь. І нарешті вивчіть хоча б основні фрази мовою країни, в яку їдете. Так ви зорієнтуєтесь в незнайомому місці і працювати буде значно легше. Англійська хоч інтернаціональна, але все ж далеко не всі її розуміють. Вдалих подорожей, доброго ранку, Україно!
Пане Сергію, що можете додати до побаченого? Можливо, є якісь додаткові напрацьовані механізми захисту наших трудових мігрантів?
Ну, первое, что я согласен с тем, что было сказано. Второе, я могу сказать, куда не ехать.
Скажіть.
В Португалию нельзя ехать, в Испанию нельзя ехать.
Раніше ж таке там було
Ну, скажите, пожалуйста, если 50% безработица у молодежи в Испании, куда туда ехать? Оттуда бегут все.
Тепер уже біжуть.
Да, ну вот Польша, Чехия, это да, это в самом деле сейчас там есть работа. В России есть работа, но опять же, каждое государство защищает свои границы, и то же самое Россия делает. Допустим, в России на следующий год 1 миллион 600 тысяч квота всего лишь, при том, что там около 10 миллионов рабочих мигрантов и так есть. Куда ехать?
А як Україна може забезпечити от захист своїм трудовим мігрантам, які
Вы знаете, я председатель профсоюза мигрантов, поэтому я говорю: господа, хотите, чтобы не было проблем, приезжаете, допустим, в Россию, становитесь на учет в профсоюз.
Так. Так.
И тогда нет проблем, если работодатель где-то нарушил договор, трудовой договор, всегда профсоюз мигрантов поможет. Через суды они выиграют очень много дел. И возвращают, кстати, далеко не каждый работодатель выполняет свои условия по оплате труда. Возвращают деньги. У нас есть договор о сотрудничестве. И мы точно так же, как и они, в свою очередь, здесь предоставляем те же самые услуги. То есть нужно начать работать профсоюзом. Это реальная помощь для простого рабочего мигранта. Но опять же, прежде всего подумать 10 раз, прежде чем выезжать.
Тобто шанси знайти гідну роботу і нормально влаштуватися за кордоном все ж є у молоді.
Есть, без проблем, так же, как и выиграть в лотерею, тоже есть.
Один на мільйон.
<laughs> Ну, то другой вопрос.
Пане Сергію, а ось, наприклад, наші комп'ютерщики, айтішники дуже популярні, дуже ціняться за кордоном. Чи можуть вони стати гідними, повноцінними членами суспільства і гідно отримувати заробітну плату за кордоном?
Однозначно, да. Это востребованная профессия везде. И, в принципе, насколько я помню, у нас тоже Кабмин начинает что-то разрабатывать, какие-то законопроекты попадают в Верховном Совете по этим вопросам. Я думаю, что Украина пойдет по пути развития этих должностей.
А якщо порівняти з минулим роком, більше людей виїхало на заробітки до інших країн, менше?
Нет, выезжает меньше людей, однозначно.
Якісь дані? А ким працюють в основному?
Вы знаете, в каждой стране по-разному. Например, в Испании это были в основном домохозяйки, Уборщицы, помощницы по дому за стариками. Вот. В России это строительство в основном, это газа, нефтедобыча, да.
Зрозуміло. Пане Сергію, і тоді наостанок ваші ранкові поради для тих наших глядачів, які залишаються в Україні, або ж для тих, хто все ж таки вирішує переїхати до іншої країни.
Для тех, кто залишается. Ребята, давайте строить Украину здесь. Давайте, чтобы и Россия, и Европа смотрела на Украину с завистью. Давайте создавать те условия, которые будут лучше, чем с одной стороны и с другой. И тогда не надо будет нам идти ни туда, ни сюда, ни в Россию, ни в Европу. Здесь мы у себя дома, и здесь мы должны зарабатывать, должны иметь социальные гарантии
І будувати наше майбутнє разом.
и строить вместе будущее.
Дякую гарно вам, що ви до нас завітали сьогодні. Бажаю вам гарного і вдалого дня.
Спасибо.